Доброго дня! Сьогодні ми на Одещині, і я пропоную вам оглянути напівдетермінантний червоноплідний гібрид з нестандартною формою плода Пеконет. Це компактна рослина висотою до 1,50 м, 1,60 м, яка на протязі сезону вирощування закладає 6-7 повноцінних китиць. Дивіться, перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста китиця. Гібрид є універсальним, він підходить під вирощування як в першому обороті, так і в другому обороті, а також підходить під теплиці як з опаленням, так і без опалення. Рекомендуємо густота даного гібрида складає десь від 3,3 до 3,6 штук на метр квадратний. При цій густоті гібрид закладає повноцінні китиці та концентровано і дуже рано вступає в плодоношення. В даній локації запилення проводилися джмелями, але отримали 100% плоди з носиком. Якщо використовувати запилення препаратами, форма плода не змінюється, а носик посилюється. Гібрид має насичено червоний колір, формує таку класичну форму росту полудета, а також має дуже концентровану ранню віддачу урожаю. Якщо ваш споживач потребує такий томат з такою нестандартною формою, у вас на сьогоднішній день є можливість отримати гібрид Пеконет та вирощувати його на своїх площах.